Друзі, привіт! Мене звати Оля Мартиновська, і сьогодні спеціально до прем'єри мультфільму «Кіт у чоботях два. Останнє бажання» ми приготуємо з вами разом страву, яка сподобається не тільки котику, а й усій вашій родині. Це буде звичайна курка чи курча, все залежить від розміру тієї самої родини, на яку ви готуєте, із овочами та ароматними травами. Поїхали! І почну я приготування з гарніру. Зараз швиденько ознайомлю вас із продуктами, які є. Так? Я взяла курча, тому що родина в мене сьогодні невеличка, це ви, ви, ви. Це мають бути ароматні трави, зокрема естрагон, якщо знайдете, петрушка. Із овочів для гарніру нам потрібна морква і картопля. Начиняти курку, начиняти, ви побачите, як це. Ми будемо цибулею, краще взяти шалот, трошки часнику, вершкове хороше масло, сіль, перець і все. Отож, почну я приготування з гарніру, тому що викладатиму все в цю форму. Спочатку кладемо гарнір і ароматику, а зверху вже курча. Окей? Для того, щоб картопля виглядала більш такою люксовою, скажімо, простою мовою, колись давно французи придумали нарізати її технікою турне. Робимо дві паралельні такі грані, та, верх і низ мають бути паралельними обов'язково. І ніби уявляємо, що ми обводимо яйце ножем, куряче яйце, окей? Зверху зачіпаємо трошки більше, далі йдемо до краю і заокруглюємо знову внизу. Таким чином ми виконуємо французьку техніку нарізки турне, яка прекрасно підійде до нашої української картоплі і яку точно зацінить котик, тому що це вже будуть не просто шматки картоплі по-селянськи, а щось більш вишукане. Окей? Далі моркву розрізайте на ось такі теж пеньочки. Так? Знову ж таки, навпіл моркву можемо трошки меншими цими бочечками робити, адже їй потрібно трохи більше часу для приготування, аніж картоплі. У мене домашня мамина морква така тугенька. Кладемо тепер е, часник, десь чотири-п'ять зубчиків, нічого не розчавлюючи його, не очищаючи, ось так в шкірочці. Він проготується, також буде їстівним, дуже смачним, кремовим, плюс він дасть аромату нашому курчаті. Окей? Ми покладемо трошки сала. Ніякий не беріть, не шукайте там закордонний бекон, панчету. Ні-ні-ні, у нас з вами все є. Для того, аби страва була і смачною, і трошечки особливою. Тож кладемо між картоплею, на картоплю, морквочку, да, щоб овочі наші були такими гурме-гурме. Далі я покладу обов'язково чебрець. Тепер беремо нашу курочку чи курча і трошечки її обробляємо. А це значить, що розрізаємо по е, хребту, да, по спинці. Ми біля шиї справа Робимо повноцінний розріз. Побачили, да? Дивіться, чому я розрізала курча по спинці, а не по грудці. Тому що якщо ми розріжемо по грудці, грудка в нас буде по краям лежати, так? І поки бедра проготуються, грудка вже пересохне. А так в нас виходить грудочки разом знаходяться, це м, виходить така велика кількість м'яса. Для приготування потрібно більше часу. І таким чином ми ніби урегульовуємо час на приготування бедра, так, гомілки, ніжки і грудинки. Тому що зазвичай грудинка готується швидше, ніж ніжки. Переходимо до наступного мого сімейного секретику. Готуємо ароматне вершкове масло, яке ми безпосередньо і покладемо між цією шкіркою і самим м'ясом курячим. Окей? Мені вдалося знайти естрагон і петрушку. Зелень обов'язково потрібно мити. Наріжемо так само дрібно половинку шалоту. І все це тепер додаємо до вершкового масла. Масло має бути кімнатної температури, не топіть його в мікрохвильовці, ні просто завчасно дістаньте з холодильника, щоб воно ось таким було консистенції помадки, да, легким в роботі. Обов'язково додамо солі й перцю. Так, і ось цим корнетиком ми заходимо там, де відділяли шкірку, так, і вводимо наше масло скрізь потрошку. Потім його так розподіляємо ручкою. Намагаємося скрізь потрапити туди і до крильця. Угу. І відправляємо наше курча до духової шафи. Температуру рекомендую сто шістдесят градусів, якщо у вас є обдув, сто сімдесят, якщо його немає. Не йдіть до двохсот, двісті двадцять, там, щоб пришвидшити процес. Ні-ні, нам потрібно поступово, адже м'ясо в нас делікатне, в курчати плюс вершкового масла багато, воно не любить температуру більше, ніж сто вісімдесят, тому що все воно горітиме елементарно. Ось, тому сто шістдесят, ліміт сто сімдесят. Якщо вам раптом не вистачить золотавості скоринки, все залежить від вашої духової шафи, так? То ви в кінці додасте якихось п'ять-сім хвилин сто вісімдесят сто дев'яносто, і ваша курочка стане швидко рум'яною і при тому не переготується. Окей? Так, дивися, як воно засмагло наше курча. Кіт би точно зараз мурчав. Обов'язково дивіться мультики чи анімації разом із вашими дітками. Готуйте також разом. Ну і звісно ж, я на вас чекаю в кіно з двадцять другого грудня на прем'єру мультфільму «Кіт в чоботях два».